Доброго дня. <clears throat> Ну що, літо в нас закінчується, лишилося два дні літа. Так, я хочу подивитися такий прогноз, такий розклад, що з собою забере літо, що уйде з вашого життя. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що уйде з вашого життя разом з літом. Потому що у кожного своє було життя, і проблеми там, і що ти в світі хочеш, може, хто хворів. Так що дивимося, що уйде з вашого життя разом з літом. В прошлое, да? Мечі. Щось якесь ви приймете рішення, і те рішення буде кардинально поміняє ваше життя. Щось ви дуже сильно відріжете. Так, дев'ятка кубків. Исполнение желания, исполнение мечты. Вот, і... І ще що йде з вашого життя? Шестерка пентаклів. Ну що, я вам хочу сказати, з вашого життя уйдуть ті люди, люди, які завжди просять у вас допомоги. От завжди. Буває таке, наче й допоміг, наче. А є люди, що вважають, що ви завжди повинні допомагати. Должні допомагати, як би, ото, знаєте, виконуючи їхні бажання, виконуючи те, що вони хочуть, те, що вони просять. Якщо касається дітей, да, дітей, то так, ви, звісно, дітей своїх любите, але інколи, от, знаєш, треба і предел знати. Вот, звісно, ви для своїх дітей зробите все, так само, як і я для своїх дітей, но якщо діти вже дорослі, треба вже, звісно, не так, мама, дай денежки, чи батя там дай гроші, чи допоможи, треба якось, щоб він і сам виконував свої бажання, ну, ваша дитина, да? Чи сама, хто там у вас. Значить, з августом, ось конець літа, да, у нас ось он, последніх два дня августа, значить, ви от якесь приймете кардинальне рішення в своєму житті. Все, що оці люди надокучливі, оці всі розмови, оці всі сплетні, оце все, ті, що вічно просять у вас допомоги, може, гроші взагалі завжди просять, може, ще якісь, да. Ви це все зі свого життя відріжете, воно уйде вместе з літом. Вот. І дивіться, деякі люди, які просили завжди у вас допомоги, вони свої бажання виконували. А ви задумайтесь, ви свої бажання і свої желання воплощали, от, вони у вас збувалися? Ні. Тому що ви завжди допомагали чужим і старались бути хорошим. Все, літо, і ви самі, це ви самі приймете рішення відрізати всіх людей і топать за своїми желаннями і за своїми можливостями. Отак от, всім благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе і цінуйте, і любіть себе. Всіх благ вам.